Вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі. У нас повітряна тривога, вимкнуло світло. Я пішла навчатись на курс таро до нашої відомої, до нашого відомого таролога. І е, вже трошки дістало, звісно, це. І я задала питання, що очікує Рашку, ну, в ближайший час, в найближчий час. Тобто ось такі випали карти, і я їх вам протрактую. І так, любі друзі, що я бачу на зараз? Тобто, ну, Росія ще пирхається, щось вона там іще себе корчить, воює, але дуже багато вже її підпирають з різних сторон країни, можливо, навіть внутрішні якісь там у них конфлікти. І те, що вони будуть під залізним занавесом, то і до бабки не ходи. Тобто він настільки буде важкий той період для них, там буде не тільки як якийсь, ну, продуктовий, матеріальний, а там буде інформаційний. Тобто вони не будуть знати, чути, що робиться, що твориться, якийсь е, розвиток у кого йде. Тобто буде дуже довгий е, такий для них період, темний, довгий. Знаєте, як стан такий, як, ну, типу, як непредсказуємості якоїсь. Отак. А вже ж вони будуть, звісно, торгуватись своїми ресурсами, що в них є, для того, щоб хоч якся себе трошки прожити, як мінімум прожити. Але те, то все не дуже у них вийде. І вже на останній карті ми бачимо, що вони підписують уже договір заради виживання, заради грошей. Подивіться, бачите? Можливо, це навіть буде у третьому місяці. Це я не, не стверджую, але можливо. Ну, то, що буде капітуляція, то сто процентів. Бо вони не витримають всіх цих станів, тому що ця, ця друга карта, вона дуже погана. Вона настільки важка, і саме вона каже про внутрішній стан людей.
Мало, мало того, що то внутрішній стан, так і зовнішній стан. Тобто ця жінка закрилась, і вона так дуже, тобто з усіх боків, і зовнішній, і внутрішній. Тобто очікуємо, бережемо себе, набираємося терпіння духу, залізної волі. Не очікуйте, коли у вас пропаде світло або ще щось таке станеться. Трошки на один шажочок вперед подивіться і продумайте, чого у вас не вистачає, може чогось треба докупити або у когось попросити. Є маса варіантів, тому, любі друзі, не очікуємо, а бережемо себе, бережемо свій внутрішній стан і все буде Україна.